Привет, мои дорогие подписчики, або просто зрители канала. Вами снова Назар, и мы продолжаем играть в Майнкрафт. Ну, ви як бачите, що я в шахті. Я записувала вам друге відео, то і, і я пішов тоді в шахту. Ну, за те, що вона була дуже велика, то, то вона, YouTube не дозволив його загрузити. Дивіться, в нас алмазів є двадцять одна штука, то що, що ми знайшли в минулій серії. І ми продовжимо грати в Майнкрафт. Зараз будемо строїтись, отако закриємо цей водопад. Все. Ми його закрили. Беремо кірку і довбимо по стіні отако, щоб спуститися на низ. Беремо лопату. Тепер треба. Нам лопата треба. І ми знайшли уголь. Зараз зробимо отако. Обійдемо то все. Переборщив трохи, то нічого. Йдемо і зберемо уголь. Там ще є шахта. Далі. Може, я ще піду назад домой. І, і відео не буде два дня. Я буду. Ну, а може і буде, я не знаю що. Чим. Я ще не знаю. Я лаву, ми лаву швидше. Железо беремо, зберігаємо. Збираємо. Йдемо далі. Мені казали, що біля лави є алмази. Зараз перевіримо. Гравієм і не дуже так і мені й треба, тому можна і ним. Закрити і все. Шахта закінчилась. Ми можемо йти.
По тому путі, що ми зробили. Робимо тут ступеньку. Ну і в нашій шахті прийшли, пішов кенеш. Я вам зараз її покажу, що ми, що я хотів тоді, але YouTube не дозволив. Ой, ой. Перний карась. Ми тут знайшли багато ресурсів, вована та шахта. Це ще не кінець. Ой, я забув. Тут я нечайно нажав Q і викинув. Камінь. Ми отут пішли, там тупік. Ми їсти хочемо, а в нас їжі нема. Треба йти додому. Тут, а тут, а ми були так. Тут йшли, йшли, донизу так йшли, йшли, там знайшли алмази. Там три алмази, вот ту шахту я в минулій серії відкопав. Ну, ну ви її не побачите, я вам казав вже. Ми тут все розкопали там в тій серії. Я не винен, що YouTube не дозволяє. Ну і все, всією шахтою чи ні. Я не знаю ще. Ну, нам треба піти поїсти. Тому давайте підемо. Я зупиню і повернуся скоро. Я вернувся, ну все. Ми зараз посадимо огород, бо в мене не так багато є їжі. Ну, зараз будемо садити огород. Ну, я знайшов воду. Повертаємо сюди і воно наше. Беремо лопату і робимо. Три, чотири. Давайте на п'ять зробимо. Ну, йдемо заново туди. За водою.
Ну все, взяли. У нас зараз буде безкінечний источник, то і нам буде трохи ліпше. Зараз попробуємо. У нас не виходить. Ламаємо ото і йдемо. Наливати воду. Ні, нам не сюди, не сюди, не сюди. Йдемо сюди, і во. От тут. І у нас безкінечний источник. І все. Зараз будемо садити. Ну, нам перше ніж садити, треба сімена знайти. Зараз подивимось, чи в мене є в сундуку. Ну і в мене нема. Як ви бачите, поставимо сиру говядину, хай жариться, бо їжа треба. Ну і от є трава. Нічого. Ну і так будемо довго. Нічого нема. Ну, я до вас повернусь, коли я знайду пару сімен. Ну, всім привіт, я знову повернувся, я знайшов пару сімен, бачите, вісім. Ну і зараз нам треба зробити, зробити одну ж файну штуку. А взяти десь так лук і зробити отаку. Чи як він там робить? О, він отакий робить. Угу. Нам треба десь, знаєте, та стільки нам хватить. Я не знаю. Давайте ще отако. На всякий случай. Ну все. Беремо оце. Ми ставимо сюди. То сюди. Відходимо. І ставимо отут. Так во. Отак во. Відходимо.
Все, беремо кірку, зрубаємо цей. Ну і садимо. Десь в мене буде на чотири. Ну або на три. Ні, давайте краще буде на три. То на даний момент буде на три. Потім город буде більший. І садимо. Садимо, садимо. Ну все. Беремо камінь на оградку і ставимо її ось сюди. Ой, я нечайно туди поставив. Робимо сюди прыжок, сюди ставимо. Йдемо ось сюди. Я заберу цю землю зараз. Трохи з масла, то нічого. Это то. Якщо буде один лайк на каналі, то я буду грати з музикою. Будете слухати музики різні. Ну, поки що у нас буде отакий міні-огородик. Ну, тут лишаємо, хай буде. Ставимо факели. Тут, тут. Підходимо сюди, ставимо тут факел. Підемо туди. Ставимо тут, беремо лопату, робимо отак во, так, так во. Йдемо туди і ставимо сюди. Ну і все. Все. Город у нас є. Ми не будемо голодні. Ну, на даний момент це все, висправляємось. Спати. Я сказав спати. Ну все, ми спимо. Ну, є. Відкриваємо, йдемо. Відкриваємо. І в нас огородик є. За цю серію ми зробили нам огородик, що ми не голодували. А наступній серії ми В, тре- в третій серії будемо обустраювати мені отут. Всім пока-пока.